Є дві небезпечні ілюзії, що руйнують наші стосунки. По-перше, ми продовжуємо вірити красивим словам партнера, навіть коли вони не збігаються з діями. Коли фраза «я змінюся» звучить 20 разів, але після неї нічого не відбувається, слід подумати, можливо, це ми занадто довірливі. А якщо ваш партнер розуміє, що брехня прокатує, що ми максимум образимося, а потім усе затихне, то ніколи не зміниться. Друге, ми думаємо, що можемо звикнути до дискомфорту у стосунках, стерпиться-злюбиться, або маємо переконання, що кращого ми все одно не варті. Ця думка дуже шкідлива, адже не дозволяє нам шукати іншого, турботливого ставлення до себе. Тож якщо у стосунках ми страждаємо, то обирати себе – це не егоїзм, а самоповага. А щоб будувати здорові стосунки, не слід чекати на ідеальну людину. Слід вирішувати свої внутрішні конфлікти, вчитися відстоювати кордони та регулювати емоції. Про все це на моєму каналі, тож підписуйся.